Ну що, друзі, поговоримо трішечки про сьогоднішнє спецпогашення, яке проходило на Головпоштампі. Традиційно першого грудня вже майже сорок років відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цей день був започаткований за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І ось Укрпошта сьогодні на відзначення цього дня, наперед фактично, провела спеціальне поштове погашення відповідним штемпелем. Так? Укрпошта традиційно вже до спецпогашень презентувала власну марку. Ось так виглядав аркуш і ось так виглядав конверт, який презентувала Укрпошта. Так? Ну і, власне, що ж в нас з цього вийшло? Ну, вийшов в нас ось такий конверт з ось таким спецпогашенням. Так? Ось так виглядає штемпель. Власне, нічого зайвого, лише інформація про день, місце та подію, якій присвячений цей штемпель. Так? І ось так виглядає конверт, який я відправив сам собі. Ви пригадуєте, чому я відправляю його на адресу Хрещатик двадцять два, для того, щоб отримати його в якісному філателістичному стані, без пошкоджень і без загинів і так далі. Так? І, власне, ось так виглядає конверт, який я відправ-, відправляв багатьом друзям за кордон. Е, так, простий лист за кордон, пригадую, коштує відправити півтори долари. Так? Е, що ж, е, власне, на цьому спецпогашення закінчене. Нічого е, більш цікавого сьогодні не було. Е, невеликий анонс: на наступний тиждень нас чекає вихід нової марки. Я думаю, ви вже бачили філ-бюлетень. Е, марка буде присвячена артилеристам. третього дванадцятого, це в середу, відбудеться спецпогашення в Києві і в деяких регіонах. Тому готуємось до цього дня і чекаємо виходу нових марок.